Софія.
Стій. Усіх вітаємо на святі, прекрасних, дорогих гостей. Всіх щиро хочемо привітати у цей святковий весняний день. Сьогодні свято незвичайне, сюрпризів сповнене воно. То зустрічайте наших діток, щоб весело усім було. Погляньте, які наші гарні дітки, попрошу поплескати нашим діткам. Тепло стало на дворі, синє небо угорі. Сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші квіточки цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля.
Добрий день, мої рідненькі! Ой, які ви всі гарненькі! Я весна, весна царівна. Куди ступлю, там сонце сяє, міста і села оживляю, землю матір прославляю. Я сьогодні у цій залі веселитиму діток. Тож мерщій до мене, діти, будем разом танцювати і своїх матусь вітати.
Так, діточки, будемо матусь вітати? Так. А ну гарненько встали, а наші діточки гарно вивчили віршики для матусі. І пісеньки, і зараз будуть все виконувати.
Мами, полюбуйтеся,
наші рученята так розвеселилися, хочуть танцювати.
Ручки.
Веселяться наші ручки.
Мами, полюбуйтеся, наші ноженята починають тупати на веселім святі. Мами, полюбуйтеся, ми на нас скоренько, гарно присідаємо, хоч іще маленькі. Мами, полюбуйтеся, вміємо кружляти, у долоні просимо для нас поплескати. І так, і плескаємо. Сідайте. Так, наші діточки пісеньку заспівали, а зараз ще привітають своїх матусь, вони розкажуть для віршики. Ану, гарненько на серединку. Ану, бери. Вітаємо.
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 Вітаємо. Любі. Нас.
Ми.
Ми.
І усім бажаємо здоров'я
маємо та миру.
Молодець. Поважаємо. Міцно, міцно обнімаємо. Молодчинка. Поплескали. Терезочка хоче розказати. Ану, ходи, наше сонечко, розкаже Терезочка віршик. Ану, Терезочка, вас зі святом. Вітаю. У таночку закружляй. Поплескали для Терезочки.
Наші квіточки весняні вміють танцювати і хочуть цей таночок матусям подарувати. Квіточки весняні, станьте вколо ви гарненько і затанцюємо таночок для наших матусь рідненьких.
Мене називають квіточка маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Кого звуть Оксанка, Настя чи Оленка, то квіточкою буду я. Про все, що я бачу, зможу заспівати, така незвичайна пісенька моя. У цілому світі кожен буде знати, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може, дощик знову ллється, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Мене називають квіточка маленька, та все, що потрібно, вирішу сама. У цілому світі знатимуть, напевно, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може, дощик знову ллється, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе.
Уже до нас прийшла. А де сонечко? Нема. А давайте всі покличемо сонечко. Хай прийде до нас на свято. Ану кличемо. Сонечко! Сонечко! Прийди! Ну, чи прийде сонечко до нас? Йде до нас сонечко, подивіться, яке красиве, гарне.
Я сонечко весняне, задрімало з промінцями. Моє личенько кругленьке діткам усміхається. Промінці мої ласкаві землею вітаються. Щоб родило щедро поле, зеленіло все навколо. Я дарую всім тепло, щоб навколо все жило. Квіти, трави, бджілки в лузі, будьте й ви щасливі, друзі. Я завжди встаю раненько й умиваюся гарненько. Хочу, щоб довкола було все чистенько. Чула, що у вас сьогодні свято, будете матусь вітати. Квіти для матусь я принесла, у цікаву гру пограємо, у ці хустинки кольорові покладем на квіточки чудові.
Зараз ми з вами підемо гуляти галявиною. Подивіться, які в нас тут чудові квіти. Але ви пам'ятаєте, що ви гуляєте обережно і на квіточки не наступаєте.
Взяли хустиночки тримай. Емілія взяла хустиночку.
По травичці ми гуляємо, в руках хусточки тримаємо, а хустинки кольорові, жовті, сині і червоні.
А тепер заховались. Показали. Заховались.
Показались. Заховались.
Наче квіти на лугах, в діток хусточки в руках. Один, два, три, свою квіточку знайди.
І шукайте свої квіточки, а ну накриваємо свої квіточки.
А ну шукаємо квіточки, шукаємо. Андрійко шукає. Хто ще не знайшов квіточку? Артемчику, а ну шукай, чи є, де яку ти квіточку? А де твоя квіточка? Ну що то є?
Молодці. А зараз хустинки знову взяли. Взяли свої хустинки і йдемо.
Взяли хустиночки.
По травичці ми гуляємо, в руках хусточки тримаємо.
гуляємо,
А хустинки кольорові, жовті, сині і червоні.
Потрясли сильно. Сильно. Заховались. Показались. Заховались. Показались. Заховались. Показались. Заховались. Показались. І
Наче квіти на лугах, в діток хусточки в руках. Один, два, три, свою квіточку знайди.
Шукаємо квіточку. Накриваємо свої квіточки. Накриваємо.
Накриваємо. Артемчику, шукай, де є квіточка. Так, а Матвійчику, ходи сюди, а ну шукаємо ще одну таку квіточку. Де така? Та чи ні? А ну де?
Закінчилась наша гра.
Шукай.
Складати хусточки пора.
Знайшов.
Молодці, малятка. А зараз всі хустинки поскладайте у корзинку.
Матвійчику, сюди сідай, будь ласка.
Все прибрати до свята. Тож можете і далі своїх матусь вітати.
А ми будемо вітати не тільки своїх матусь, а наших і бабусь. І зараз наш Артемчик привітає свою бабусю.
Бабусю.
Бухова.
Бажаю.
І здоров'я. Щиро побажаю. І здоров'я. Говори, говори. І здоров'я.
Здоров'я.
Щиро.
Щиро.
Побажаю.
Побажаю.
Молодець.
Молодець.
А ну ти скажи ще, кажи, вітаю. Бабусю. Молодець, молодець. Бабусю. Бабусю. Бабу, молодець, молодець. Такий гарний. А Марічка, хочеш бабусю привітати? Будеш?
Тож давайте пісеньку заспіваємо.
Давайте тоді заспіваємо пісеньку для нашої бабусі.
Встали гарненько. Ану, встали, встали.
Люблю, люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся, ти пташечка моя, бабуся, бабуся, зозуленька моя. Люблю, люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся, фіалочка моя.
І цьомочки. А ну, бабусі, цьомочки всі. Як ми любимо бабусю. Молодці, молодці. А ну, дощик землю нашу рідну вмив і веселку розбудив. Але веселку не просту, а казкову, чарівну.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Я, веселка весняна, з'являюся на небі я. Та у цей святковий час завітала я до вас. Сяє сонечко ласкаве, зеленіють всюди трави. Пропоную вам, малята, чудову музику для матусь заграти. Заграємо?
Заграємо обов'язково.
Сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю.
Молодці, малята, як же гарно ви зіграли, своїх матусь чудово привітали. Та мені ви нагадали, що дарунка я не маю. Чим ж я свою матусю привітаю?
Не журися, не сумуй. Зараз і ти привітаєш свою матусю. Ось візьми оцю чарівну парасольку і матусі подаруй. Але давай спочатку з нами у таночку потанцюй.
Дякую. Вау, яка красива. Дякую.
Беремо всі. Ходи сюди. Артемочку, іди, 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 іди. Так, все, тримай.
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю. Бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. І сяє сонце наді мною, і віє березень весною, найкращі квіти приготую, матусі любі подарую. Бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо рідна, мамо мила, це ж весна нас бере на крила. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Несе безсніжну красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Вас люблять як ніхто на світі. За вашу ласку і тепло, за щире серце і добро. Матусям рідненьким бажають всі діти 100 років у злагоді й щасті прожити.
Ось і підійшло до закінчення наше свято. Ми хочемо привітати зі святом не тільки наших матусь, а й наших бабусь. Хай рікою щастя ллється, хай у серці почуття високі, хай дарує доля 100 щасливих років.
А ще ми хочемо подякувати нашим чудовим діткам за те, що вони сьогодні так гарно, щиро, від усієї душі нас вітали своїх матусь із прийдешнім святом. А за це